Пані Марина – частий гість у книжкових магазинах. Читати любить твори на історичну тематику, незалежно від мови написання.
Читала у Михаила Грушевского историю Украины. Вот она нормально написана, как-то так спокойно читается, без напряжения. Вот. Я так ощущаю литературу, она без напряжения должна читаться.
Класики української сьогодні найбільша розкіш, кажуть продавці. У книгарнях література рідною солов'їною займає не більше двох полиць, тому обирати читачам доводиться з того, що є.
Читають у нас багато книжок. Більше українською питають, але є і російські класики у нас також беруть люди.
Деякі закарпатці не проти читати книги російською, кількість яких сьогодні переважає, але українська їм рідніша, адже вона державна мова.
Я все читав українськими мовами, українську мову, російськими ніколи не читаю. Мої діти теж, у мене все по-українськи. Ми українці, значить, на українській мові треба все робити, все читати, все спілкуватися українськими, тільки українська.
Да все братья славяне, вот надо держать и ту, и ту. Да и русскую интересно читать, и русскую.
Чисто російська. Чисто українська мова, от закарпатську мову, а от чисто українську важче. Дітям я кажу і українську мову, і російську, і англійську. Так, і українську повинна, це, звісно.
Те, що російська мова домінує у книгарнях України, свідчить і статистика. Російськомовних книг сьогодні в нашій державі 87%. А уряд замість того, аби рятувати ситуацію, навпаки її посилює. Адже у Верховній Раді пропонують скасувати обов'язки держави сприяти перекладу іноземної літератури українською мовою. Якщо таке рішення приймуть, то українська книжка ніколи не зможе стати домінуючою в нашій державі.